Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Заблукав чи реально залетів? В повітряному просторі України помітили пасажирський літак, щоправда, російський. У соціальних мережах пишуть, що це був Boeing сімсот сімдесят сім, рейс Москва-Анталія. Як таке можливо і коли українці дочекаються відкриття повітряного простору і наскільки це взагалі реально в умовах повномасштабної війни, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У повітряному просторі України помітили пасажирський літак. У соціальних мережах відразу ж почали трубити, що це був Boeing сімсот сімдесят сім, рейс Москва-Анталія. Зазначається, що борт зайшов до повітряного простору в Харківській області в напрямку Бахмута. В умовах війни така подія видається фантастикою і дуже ризикованою з боку пілота. Як таке взагалі могло статися, пояснили фахівці. Вони не виключають, що програма відслідковування польотів повітряних суден могла просто дати збій через реби. Та все ж, як так трапилося, що на флайт-радарі видно літак і його напрямок руху, слухайте далі.
Таке малоймовірно в умовах війни. Можливо, стався збій у показах на флайт-радарі, бо він цілком можливий у цьому районі. І це найімовірніше збій, бо що таке флайт-радар? Це програма, яка збирає інформацію з усього цього регіону. А в ньому працює зараз безліч ребів, радіоелектронна боротьба та іншого обладнання. Тож я б швидше пояснив це збоєм у програмі, бо жоден тверезий пілот цивільного судна туди б не полетів.
Водночас і пояснити цей зальот поганою погодою теж не можна, каже експерт. Хоча під час повномасштабної війни вже були випадки, коли пасажирські літаки залітали до повітряного простору України, але це відбувалося на заході нашої держави. Тоді пілот намагався таким чином облетіти грозу і залетів на нашу територію.
В цьому разі таке велике відхилення малоймовірне для погодних умов. Це має бути настільки велика гроза, якої просто не було б до цього у природі. Це малоймовірно.
Андрій Гук додав, що у пілотів цивільної авіації країни-агресорки є визначені маршрути, за якими вони літають, наприклад, над Ростовом.
Але те, що пілот Boeing полетів у бік Бахмута, малоймовірно. Швидше за все стався збій у програмі через роботу військової техніки та ребів, які там є. Ними вкритий весь регіон з усіх боків, тому це найімовірніше пояснення.
Тим часом в Україні час від часу частішають розмови про те, що можуть поновитися цивільні рейси. T S N ua ще на початку року з'ясовував, наскільки реально відновити авіасполучення в умовах війни. Тоді один із посадовців запевняв, що, цитую, «ми дуже інтенсивно працюємо над відновленням авіасполучення в Україні». Та додав, що це буде обов'язково зроблено. Ростислав Шурма уточнив, що у питанні відновлення роботи українських аеропортів розглядаються варіанти Києва, Львова та Ужгорода, але основний фокус спрямований на аеропорт Бориспіль.
Посадовець не назвав конкретних термінів щодо відновлення польотів, лише заявив про наявність внутрішньої дорожньої карти та графіків. А ще зазначив, що частка роботи України у цьому питанні не більше, ніж двадцять відсотків. Мовляв, можливість відновлення авіасполучення залежить від рішень міжнародних партнерів, незалежних регуляторів, страхових компаній. А на запитання, чи зможе Україна гарантувати фізичну безпеку польотів, Ростислав Шурма зазначив, наша команда і військові тісно співпрацюють із ізраїльськими колегами для вивчення їхнього досвіду. Ми абсолютно впевнені, що нам це вдасться. Проте в міжнародному аеропорту Бориспіль коментувати заяви посадовця з Офісу президента не брались. Там зазначили, що від початку війни працюють над тим, щоб аеропорт та його працівники були готові до можливого відновлення польотів, а це стане можливим, щойно дозволить безпекова ситуація.
Коментувати заяви держслужбовців я точно не буду. Ні, це потрібно все-таки запитувати у них. А з приводу безпосередньо аеропорту Бориспіль, для того, щоб почати обслуговувати рейси за розкладом, да, нам потрібно приблизно три тижні.
На думку Кирила Новікова, авіаційного експерта, тези, які були озвучені заступником голови Офісу президента, пов'язані не лише з авіацією, а й загалом із покращенням транспортного сполучення між Україною та Є С. Особливо на фоні того, що час від часу відбувається блокування наземного вантажного транспорту на кордонах з Польщею, Румунією через певні бюрократичні та міждержавні труднощі.
На фоні цих проблем відкриття неба стає дедалі актуальнішим, навіть попри активні бойові дії та ракетні обстріли. І у цій темі дуже важливим є питання страхових ризиків, адже власниками пасажирської авіації та й бортів вантажної авіації є не стільки авіакомпанії, а саме лізингодавці. І будь-який повітряний борт є застрахованим ще третьою стороною – страховою компанією, яка має певні вимоги до безпеки. І ось саме ці вимоги до безпеки Україна наразі не може повністю виконати, бо проти нас триває агресія і в небі також.
Ще одне запитання, на яке поки немає відповіді: який саме аеропорт таки оберуть для роботи у разі відновлення авіасполучення.
Звісно, що найбільш підготовленими у плані інфраструктури на заході країни аеропорт Львів, а в центрі аеропорт Бориспіль. Аеропорт в Одесі відпадає через постійні обстріли та атаки шахедів. З одного боку, Київ більш захищений системами П П О, але він перебуває під постійним прицілом ворога, це теж потрібно враховувати. Тому тут важливо, чи зважаться авіакомпанії та страховики на такі ризики, а власники бортів їх надавати для здійснення польотів в таких умовах.
Інші експерти заявляли, що поки недоречно відновлювати роботу цивільної авіації, оскільки безпекова ситуація не покращилася. Як і минулого року, територію України та її повітряний простір занесено до конфліктних зон з високим ступенем ризику у авіаційній безпеці. На думку військового експерта Олега Жданова, говорити про можливе відновлення авіасполучення не на часі.
Хто зараз погодиться сісти у літак, який з великою вірогідністю може бути збитий російською ракетою?
Або нашою ракетою, якщо буде масований удар противника і П П О буде змушена працювати по цілях. Такий літак буде у зоні ураження, і навіть система свій-чужий його не врятує. При таких умовах ніхто не дасть стовідсоткову гарантію по безпеці. А хто погодиться страхувати літаки і життя пасажирів – це величезний ризик.
І розмови про відкриття авіасполучення час від часу в Україні то з'являються, то глухнуть. Та все ж, якщо порівнювати картину двадцять другого року і зараз, то картина змінилася докорінно, і в українському небі все ж таки панують зе ес у. Хоча небезпека ще не минула. В уряді серйозно задумалися, чи вийде відкрити небо і для інших. У березні тодішній міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков заявив, що Україна саме веде перемовини, щоб отримати всі необхідні дозволи.
Неможливо здійснювати міжнародні авіаперельоти без погодження двох регуляторів – європейського та американського. Так це працює. Українська сторона вже передає регуляторам своє бачення, як буде ринок працювати в умовах воєнного стану, свою оцінку ризиків, підходи, алгоритми. Прикладів, де працюють аеропорти, куди у будь-який момент можуть прилітати дрони або ракети, у світі не так багато. Ізраїль – це найуспішніший приклад. Ми багато часу проводили і проводимо в консультаціях з адміністрацією цивільної авіації Ізраїлю. До речі, у більшості її очолюють в минулому військові люди. Не хочу ніякі терміни проговорювати, але зараз ми вже будемо передавати офіційно наше бачення регуляторам, і ми вступаємо з ними в офіційні перемовини.
А ось захочемо літати до України та з неї, заявляв Кубраков, проблем точно не буде. Топові світові авіаперевізники вже на низькому старті і навіть зв'язувалися з представниками уряду.
Європейські авіакомпанії, на вашу думку, готові були б зайти на наш ринок? Насправді є європейські авіакомпанії, які дуже цікавляться, дуже хочуть і кажуть, що будуть першими. Я не хочу їх називати. Здається, Ryanair публічно заявляли, Ryanair приїжджали і сказали, що хочуть весь ринок одразу після відкриття авіапростору. Вони подають десятки заявок. А українські авіакомпанії? Так само з трьома компаніями ми ведемо перемовини, і вони теж підтверджують, звичайно, що вони хочуть літати тут. Це їхні базові аеропорти, їхня базова країна.
Втім, точних термінів ніхто не називає. Ну і, власне, Кубраков, який своєю заявою щодо початку перемовини з регуляторами і порушив тему, заявив, що не може назвати термінів. А колишній секретар ер ен бе о Олексій Данілов у березні ще минулого року анонсував, що саме у дві тисячі двадцять четвертому це питання точно зрушить з мертвої точки. Але насправді досі ніхто не знає, коли можна буде відновити польоти. Про їхню необхідність заявляють і в Офісі президента, і в Кабміні. Дійсно, це б значно спростило і перевезення вантажів, і пасажиропотік, але наразі такої можливості немає. Адже щоб відновити перельоти, Україна має сама на території своєї країни гарантувати безпеку. Це суверенне право країни закривати небо для польотів чи відкривати його. Але також надати дозвіл мають регулятори США та Є С, бо вони мають право переконатися, що літаки, які будуть прямувати з їхньої країни чи в їхню, не стануть ціллю для атаки росіян. Крім того, авіакомпанії мають отримати страховки, а страхові компанії мають дати дозвіл на політ. Ще до початку повномасштабної війни через новини про те, що Росія готує вторгнення, деякі страхові компанії ініціювали скасування рейсів до України. І це ще до ракетних атак. Тепер отримати страховку буде вкрай складно. Водночас заступник голови парламентського комітету з питань транспорту та інфраструктури Володимир Крейденко припускав, що ціна та ризики будуть настільки високими, що українцям просто буде невигідно літати.
Необхідно провести перемовини зі страховиками та міжнародними авіакомпаніями. Не думаю, що багато з них матимуть бажання страхувати літаки та здійснювати рейси в українські аеропорти під час війни. Якщо все ж таки вдасться домовитися з кимось з авіакомпаній чи страховиків, то високі ризики польотів в Україну вони обов'язково закладуть у вартість квитків.
А експерт із питань розвитку авіаційного ринку Богдан Долінце налаштований більш оптимістично. Він упевнений, головні претенденти на відкриття Київ, Львів та Ужгород. Це залежатиме від того, наскільки кожен аеропорт продемонструє свою готовність і підтвердить авіарегулятору, що в них є навчений персонал, необхідні укриття, що вони підготовлені і можуть правильно діяти. Це може свідчити лише відповідний аудит. І ось тут вилазить ще один вагомий та невід'ємний нині від життя українців нюанс – укриття. Саме з укриттями для цивільних і можуть виникнути проблеми, розповідає експерт з питань авіації Олег Бондар. Пасажири мають перебувати в терміналах, при тому, якщо лунає повітряна тривога, всі мають прямувати до укриття, а переліт відкладатись. Окрім того, Бондар вважає, що відкриття аеропортів посилить загрози. Це скупчення людей, які можуть стати ціллю ракетної атаки ворога.
Найбільш доцільним виглядає привідкриття вантажних чи гуманітарних перевезень. Це перший момент, говорити про стовідсоткову безпеку неможливо.
Водночас екс-міністр Кубраков не уточнював, планується відкриття пасажирських перельотів чи йдеться тільки про обмежені польоти. Проте іноземним регуляторам Кабмін уже офіційно надіслав свої пропозиції. Зазначимо, ще минулого року у звіті Європейської організації безпеки повітряної навігації йшлося про те, що заборона на польоти в Україні може тривати до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Тоді українські чиновники обурилися і заявили, що поновити авіасполучення планують одразу після війни. Цього року Євроконтроль у своєму звіті вказав, неможливо передбачити, коли закінчаться бойові дії в Україні, її повітряний простір знову відкриється. Часто, як приклад для України, наводять досвід Ізраїлю, в якому під час війни працює пасажирська авіація. Його також згадав і пан Кубраков. Проте, на відміну від Росії, Хамас не має сучасної військової зброї. Найчастіше Ізраїль атакують ракетами, що мають дальність усього десять кілометрів. Окрім того, маючи невелику територію, ця країна створила багатошарову систему П П О, так званий «залізний купол». Україна ж, на жаль, не має можливості захищати від ракетних атак навіть усі обласні центри.
Також Ізраїль встановив на пасажирські літаки систему П П О. Україні, на жаль, до такого захисту ще далеко. Співрозмовники в уряді зазначають, що питання відкриття аеропорту може вирішитися вже цього року. Водночас працюватиме конкретний захищений П П О авіаційний коридор. Завдання – зробити так, щоб літак, піднявшись в Україні за найкоротшою траєкторією, потрапив у безпечний повітряний простір в Є С. В уряді офіційно відмовилися називати аеропорт, який зараз вважають найбільш прийнятним з міркувань безпеки. Та навіть після відкриття аеропорту очікувати, що під час війни українці зможуть повноцінно користуватися авіаційним транспортом, не варто. До завершення війни безпекові ризики залишатимуться на високому рівні. Також вартість перельотів значно зросте через умови страхування. Однак можливість швидко долати відстані вже давно назріла, тож відкриття аеропорту в якомусь з обмежених форматів може відбутися вже незабаром. А як думаєте ви, чи побачимо у дві тисячі двадцять четвертому році пасажирські літаки над Україною? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.